Українська народна казка «Видимо, невидимо». Був собі пан та лакей. Та як були вони малими, так укупі грались, і все в них зарівно. А як став панич паном, то дуже зненавидів того лакея. І почав пан вигадувати та примазувати, щоб лакей робив то те, та й усе таке, щоб його можна було знищити. Усе то лакей поробить, живим і вернеться. От раз пан і загадує йому: принеси мені видимо й невидимо. Лакей іде, плаче. Ось прийшов він у страшенний ліс. Дивиться, стоїть хатка. Він і пішов у ту хатку та й заховався під припічком. Коли це був обід, приходить дід та й гукає: «Видимо й невидимо, подай стіл». Тут відразу, де не взявся стіл, а на ньому усякі напитки й наїдки. Дід напився, наївся та й каже: «Видимо й невидимо, прибери». Зараз все де й поділось, а лакей з-під припічка усе те бачить. От як дід пішов, лакей виліз. «Ану, – каже, – і я зажадаю того собі. Видимо й невидимо, подай стіл». Зараз дещо і взялось. Він напився, наївся, тоді й питає: «Видимо й невидимо, – каже, – тобі у цього хазяїна набридло?» «Набридло, – каже. «Тоді ходімо зі мною». Ото й пішли. Лакей, що верству підійде, гукає: «Видимо й невидимо, чи ти тут?» «Тут, хазяїне, не бійсь, я не останусь». Коли це йдуть, бачить лакей, що покої будуються. Людей нікого не видно, а один тільки топір. Сам і теше, сам і рубає, а що треба підняти, топір устромиться, сам і нагору витягне. Видимо й невидимо, каже лакею, проміняй мене на топір саморуб, а я у тебе знову буду, як тільки гукнеш. От тільки це сказано, а тут і дідок іде. Лакей каже: проміняй мені, діду, цей топір на видимо й невидимо.
Яке ж воно? Питає дід. Видимо й невидимо, подай стіл, сказав лакей. Дещо і вродилось. Дідок напився, наївся. Це, каже, добра штука, чому й не поміняти? Та й віддав той топір. Лакей вийшов за кряж та й гукає. Видимо й невидимо. Тут, тут, хазяїне, коло тебе, озивається. От випало лакею йти знов лісом. Іде він і бачить, що скаче кругом лісу ломачка, а в лісі ходить дідок. Що це? Питає. Діду, в тебе таке. Це ломачка самобійка. Ось дивись. Ану, каже, дубинка самобійко, ходи. Та ломачка й почала скакати. Що не схочеть, то дуба і звалить. Лакей тоді до свого. Видимо, невидимо, подай стіл. А зараз дещо й взялось. Дід напився, наївся та й пристав до лакея. Проміняй мені його на ломачку самобійку. А видимо й невидимо каже йому. Та проміняй, бо я знову у тебе буду, як гукнеш. Він проміняв, узяв ломачку самобійку, вийшов з лісу та й знов. Видимо й невидимо. Та тут я, хазяїне, коло тебе. Ось приходять вони в місто. Зайшли у трактир. Лакей командує. Видимо й невидимо, подай стіл. Відразу дещо і взялось. Лакей напився, наївся, та ще й чоловік 20 нагодував. А тоді й каже: Видимо, невидимо, прибери. А тут у трактирі гуляв вояк. Побачив та й каже: Це не штука, а от штука. Ану, прути, ну те. Де не взялися прути, як заходились, так коло нього аж свистять. Проміняй, каже вояк, мені на твоє видимо й невидимо. Лакей проміняв. Як тільки вийшов за місто, гукнув. Видимо й невидимо знову було біля нього. От прийшов лакей до свого пана, а у нього саме гості були. Пан як побачив, що лакей повернувся, та кричить: Ей, подать канчук! Ні, каже лакей, підожди, бий гостей, ломачко самобійко. Як почала та ломачка панових гостей чистити, кого побила, а хто й повтікав. Лакей тоді до прутів. Прути, ну те! Як візьмуться ж ті прути коло пана. От як відчистив лакей добре пана, що той вже йому нічого і не каже. Тоді давай будуватись. Ломачка самобійка дуби валить, топір саморуб сам таскає, сам і теше, а лакей тільки походжає та приказує.